Да, дуже сильно сказано. Якщо ми будемо перебувати в Вавилоні, то Бог вже сказав: "Я вас виплюну, я не хочу вас знати, тому що ви перебуваєте в гріху, в блуду", і таким чином Бог за нас забуде. Якщо ми будемо перебувати в Слові Божому, в Дусі, разом з Богом, то Бог нас до себе прийме, тому що не потрібно блудити, грішити і робити те, що хоче сам сатана. І в Біблії чітко написано, що жінка святого була, випробовувала, казала: "Ось поклоняйся ідолу поклон, ідолу. Нащо воно тобі? Нащо тобі ті боги? Ось є Бог, поклоняйся йому". Це вже балакає через жінку сам сатана. Тому не потрібно ніколи ігнорувати Слово Боже і слухати тих людей, які кажуть: "Ой, та нащо ти оце дивишся? Такі відосики, та нащо ти таке вникаєш? <coughs> Та займайся краще чимось іншим". А я не хочу займатися чимось іншим. Я буду читати Біблію, буду думати своєю головою, що мені робити і як мені робити, і кого прославляти. Тому що моя душа цього потребує. Потребує Слова Божого, а не сатани. Тому я на такі компромати не піду ніколи. Хто що б мені не казав. Якщо я з Ісусом Христом, значить, я з Ісусом Христом навіки. І смерті я не боюся. Треба боятися того, хто може і мою душу, і тіло погубити. Тому завжди Ісус Христос повинен бути на першому місці. І будьте благословенні.